Куштую всі десерти ROSHEN їхнього власного виробництва, які продаються в їхньому фірмовому магазині. І як пише пакування, що зроблений в день, і в цей день ви їх і купляєте, тобто на наступний день вони нічого не продають. Це сьогодні зроблено і сьогодні придбано. Друзі, ось так оце все виглядає. Почну з того, що я викупаю, то що я частіше всього беру. Легеньке, це заварне тістечко. Не путать з еклером. Еклер — це отакий от пенсіл продолговатий, а отакі кругляшки — це називається заварне тістечко. Бо я раніше це називав еклер. Ні, це заварне тістечко з заварним кремом. Коштує таке тістечко 279 гривень за кілограм. Дві штучки вийшло на 21 гривню 20 копійок. Ось так от, друзі, виглядає. Куштуємо. Це дуже смачно, дуже смачний заварний крем, без комочків, не пересолоджений десерт. Я ненавиджу дуже солодкі, занадто солодкі десерти. Тому я зазвичай собі до чаю беру іменно ось такі от заварні тістечка. Мені такий десерт дуже подобається, і я вважаю, що він коштує кожної своєї копійки. Я ще беру БККшні, оці от по-французьки. Все-таки рошеновські трошки краще, але і дорожчі. Рухаємося далі. Давайте підемо по таким от заварним пірожним, а потім перейдемо до інших категорій. Наступний візьмемо уже еклерчик. Еклерчик у нас па-па-па-па-пам. Тістечко еклер вершкові. Коштує 489 гривень за кілограм, майже в два рази дорожче, ніж попередній. Ось такий от продолговатий, зверху чорна помадка. Друзі, куштуємо. Друзі, це уже еклер з масляним кремом. Я взагалі ненавиджу масляні крема. Але в рошеновському еклері він більш-менш удобоваримий. Але мені все одно не подобається. Я знаю, я спілкувався з людьми, і я знаю, що є куча любителів масляного крему. Але я цього не доганяю. Масло, бляха, і цукор. Хоча я ж кажу, в рошеновському еклері ще цей крем більш-менш, тобто навіть я можу їсти. Але все одно я би краще обрав би заварне тістечко з заварним кремом. Напишіть в коментарях, хто як більше любить, заварне чи масляний крем. Друзі, і от із таких от тістечок, які от в такому от хрусткому тісті, переходимо, як на мене, фаворит. Профітроль кокосовий, коштує він 344 гривні за кілограм, тобто між тим і між тим. Ось так от, друзі, виглядає. Помазаний білою якоюсь помадкою, зверху посипаний кокосом і чорне саме тісто профітрольчик. Куштуємо.
Оце той випадок, що краще доплатить і взяти оце от по ціні між заварним і еклером, але ну це капздець як смачно. Всередині купа заварного цього крему, він дуже кокосовий смак має. Саме тісто, це профітроль, не тільки має шоколадний колір, а й шоколадний смак. Да, воно більш солодке, ніж заварне. Але, блін, ну воно дуже смачне. Звісно, якби у мене був обмежений бюджет, я би взяв би заварне і не обламався би. Плюс-мінус, воно таке саме смачне. Але це за рахунок кокосового смаку, шоколадного смаку. Ну реально смачніше, як на мій смак. Переходимо. До чого переходимо? Я оці тарталетки все-таки залишу на фінал. А зараз ми переходимо до ось таких от супер шоколадних тістечок. І почну я навіть не знаю, з чого почати. Давайте ось це от таке от тістечко в шоколаді обмащене. Ось так от виглядає. Це у нас тістечко Шокомілк. 419 гривень за кілограм. Оце тістечко коштувало 25 гривень. Блін, шоколад прямо в руках тає, тому треба швидко куштувати. Типа Kinder Milk Slice. Два шари бісквіта, по центру якась молочна начинка, і все це покрито молочним шоколадом. Ну, якщо чесно, ерунда. Milk Slice набагато смачніше, дуже пересолоджене. Нема ні шоколадності, є просто сильна солодкість і все, молочності нема, шоколадності нема. Просто цукор наче хаваєш і все, десь там зі смаком шоколаду. Мені не сподобалось. Поки що це найгірший десерт із тих, що я от їв. Друзі, картошечка, але називається вона не картошечка, як я собі думав. Називається вона, друзі. Ти впевнений, що це тістечко кремове бісквіт?
Ну, а що ще?
Друзі, я не знаю, може мені якийсь стікер не той написав, ну це ж явно картошка, а мені стікер наклеїли тістечко кремово-бісквітні.
Мені здається, що вона сказала, що їх немає зараз. Це вони і були, ця новинка кремові бісквітні, і вона мені порахувала картошку за оцей кремовий бісквіт. Ну, я так думаю.
Коротше, це, походу, картошка, я не знаю, яка ціна, тому що нам пробили як тістечко кремово-бісквітні. Ще надурили, мабуть, на гроші в Рошені. Отак от мутяться. Ну, я думаю, що це картошка. Тому що є нове тістечко кремово-бісквітні, але його, Люся каже, не було в наявності. І їй замість нього, походу, пробили картошку. Походу, надурили Люську в Рошені на гроші. Ну, давайте перевіримо, може це дійсно оце нове тістечко. Куштуємо. Ні, це просто картошка. Друзі, це картошка. Я не знаю, скільки вона коштує в Рошені. Я з дитинства ненавидів цю картошку, вона в'яже рота, дуже солодке.
Я теж.
Якийсь смак, блін, барбаріски. Тобто не шоколадний смак, а смак якогось печива, цукор, барбаріска якогось хрена, що ти там забула, непонятно. Ну, от є смак якогось варення, блін, але більше схоже на барбаріску. Неприємний смак, дуже пересолоджене. І це перше, що я хочу запити. Я нічого до цього не запивав. Я знаю, що є фанати картошки, як моя мама, наприклад. Ну я не доганяю, це явно не для мене. Поки що всі оці от тістечка next level супер шоколадні, мені геть не подобаються. Еклери оті були набагато смачніші, вони такі легенькі, знаєте, їх аж приємно, як сімки ото, блін, лузаєш. А оце таке, блін, солодке, тут уже по-любому чай треба ставити, ото гості сидять, це топчать, не знають, як уйти. Ну, коротше, це таке вже, блін, загони. Але у нас лишився брауні. І я знаю, яке воно на смак, тому що мені оце брауні дуже подобається. Брауні в Рошені коштує 359 гривень за кілограм. Я щось не доганяю, якого хрена в Рошені смачні тістечка коштують дешевше, ніж несмачні. Що за логіка? Маркетологи Рошен, ви там що ви там робите? Розкажіть, будь ласка. 359 гривень за кілограм. Ось таке от тістечко коштувало 25 гривень. Куштуємо, друзі. Друзі, знаєте, який прикол в цьому брауні за 25 гривень? Воно коштує 25 гривень, але воно таке охеренне. В кав'ярнях часто приходжу, за сотку хаваю брауні галімий. Набагато гірше, ніж це. Я вже думав, стартап, блін. Відкриваєш кав'ярню, купляєш в Рошені кожен ранок оці брауні і продаєш по 50 гривень. Тобто 25 в Рошені, по 50 продаєш. Друзі, це дуже смачно. Хто не куштував брауні з Рошена, я вам прям сильно раджу. Якщо ви любите брауні і не хавали брауні з Рошена, це тупо бомбочка. Один із найсмачніших на мій смак брауні. Можливо, я не розбираюсь, ви мені ще скажете, та це вообще не брауні, це чепуха. Мені плювать. Він дуже шоколадний, іменно насичений шоколадним, чорним шоколадом, от таким от смаком, не молочним якимось. Є гірчинка, не пересолоджений, він такий вологий, він такий збитий. Коротше, просто, ну як на мій смак, топовий брауні. Так, друзі, трошки наведу марафет, щоб вам гидко не було, як я тикаю вам в камеру коричневі пальці, наче я там десь колупався. І переходимо до фіналочки, друзі, тарти. Два із них я куштував, один не куштував. Тому почну. А почну із того, що не куштував. Ось такі от, це новиночка. Це у нас тістечко тарт вершково-шоколадний. Коштує 449 гривень за кілограм. Одне тістечко коштувало 38 гривень, друзі, 38 гривень за ось таку от піндюрочку. Куштуємо.
Друзі, кажуть, що це неймовірно смачно. Ну, як на мене, якась ерунда, чесно. Нащо за це переплачувати, якщо можна взяти брауні? Дуже солодке, сам тарт прикольний, він шоколадний, він з горішками чи з арахісом. Потім іде дуже солодка якась така шоколадна начинка, бачите, над тартом. І потім іде ось ця біла штука. Я думав, що це буде така, знаєте, як сирна плотна маса. Але це, от я зараз пальцем поковиряю, це отака от дуже вспенена якась масляніста штука. Дуже солодка, желеобразна. І просто смак ванілі і цукру. І жир. Все. Ні, я це не доганяю, чесно. Я оцю верхню штуку вообще не поняв. Рухаємося далі, друзі. <laughs> Лимонний тарт. Це мій злейший ворог по життю, я його ненавиджу. Вибачте, я знаю, що дуже багато у нього фанатів. Ну я не розумію, це якісь садісти для мене зробили, тому що в ньому зібрано все, що я ненавиджу. Оцей аромат, тут зверху оцей крем білий, це якісь взбиті білки. Взбиті білки, вони воняють мені, вибачте, хто їсть, слюною. Ну, типу, коли от там плюнеш на руку, понюхаєш, знаєш? Ну от воно слюною воняє. Мені прямо отвратительно це їсти, але, ну, якби доля дегустатора заставляє. Коштує такий лимонний тарт 339 гривень за кілограм, одне таке тістечко 27 гривень. Куштуємо, друзі. Фу. Яке ж воно неприятне. Друзі, мало того, що зверху оця білкова фігня вонюча, так ще й лимонна начинка, от бачите, жовтенька така, вона настільки хімозна, вона настільки приторна, ну от реально здається, що п'єш якийсь засіб для миття лимонний, чи омивайку лимонну, ну настільки воно хімозне, я не розумію, як вони це зробили. Воно дуже солодке і дуже хімозне. Саме оце печиво, воно смачне, воно не пересолоджене, таке пісочне печиво приємне. Але начинка, от печиво навіть смачніше, ніж попередньо, воно геть не солодке, мені подобається дуже. Ну але начинка, але у нього дуже багато фанатів. Я знаю це, що у нього, от воно багато кому подобається. Але вибачте, я не входжу у ваш VIP-клуб. І останній тартик з вишеньками. Скільки ти коштуєш? Тарт вишневий 419 гривень за кілограм. Одна штучка коштувала 40 гривень. Такий собі міні-пиріг, шоколадне тісто, зверху вишенька, загущена якимось крохмальом чи чимось таким. Куштуємо, друзі.
Таке, більш-менш. Я б не сказав, що прям вау-вау. Чому не вау-вау? Поясню. Коли на зуб потрапляє іменно вишенька, це смачно. Вишенька кисленька, це справжня вишня, не якась там непонятна генномодифікована. Але ось ця от водичка якась дуже дивна, наче це от, ну, якийсь штучний смак. Ну от я не розумію, наче ж це все варилось разом, але воно не має смак вивареної вишні, от іменно оця от желейка. І вона дуже желейна, от прям там дуже багато желатина, і воно, знаєте, коли желе таке дуже загущене, воно неприємний починає смак мати. І ота от біла штука, вона якась дуже солодка, хоча печенька класна, печенька шоколадна, але щось з ним не то. Ну от я би по-іншому зробив, ну реально. От ця от жижа, да, от хочеться, щоб вона така, знаєте, була тянущася, от щоб вона крахмалем була загущена, але вона загущена желатином, і желатина дуже багато, і воно прям, знаєте, комками береться. А хочеться, щоб воно, знаєте, тянулось так, ну, коротше, щоб воно таке густе і тянуче було. Тому, ну, таке собі, чесно, таке собі. Як на мене, на мій смак, найсмачніші десерти із ROSHEN – це брауні, заварне тістечко і профітроль кокосовий. І стартів, все-таки вишневий найсмачніший, але ну, мені хотілося б, щоб вони його допрацювали і зробили жижу жижей, а не отаким от комковатим, блін, желе. Друзі, напишіть в коменти, який десерт із ROSHEN вам подобається більш за все. Ще напишіть в коментарі, що скуштувати в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Гарного дня!